Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 26 лютого. Хочу показати сукуленти, яким я зрізала голови десь місяця два тому назад. Ну, чому я зрізала голови? Хочу об'яснити тим людям, які ще не розуміють, ті, хто вже давно займається сукулентами, вони розуміють, навіщо це робити і що це таке. Давайте поясню вам на оцій ехеверії. Це ехеверія в мене з наростиками. Дивіться, поки було літо, було гарне сонечко, їй хватало і сонця, і тепла, як кажуть. В приміщенні цього не даси, і лампи цього не дадуть. Різні сукуленти по-різному переносять зимівлю в приміщенні. Одним це вони не розуміють, що вони в приміщенні, їм це подобається, а деякі дуже погано переносять це. Тому я своїм сукулентам позрізала верхівки. Дивіться, оцей ось ехеверія, коли було літо, ось дивіться, були наростики, бачите? Потім, як ми зайшли в теплицю, вже їх не стало, тих наростиків, бо їй мало було світла. Теплицю ми зайшли осінню, вже було мало сонячних днів, і перестала вона нарощувати свої нарости. Є такі ехеверії, що вони зимою гарно нарощують, показують свої наростики, ось такі. Але ж ця ні. Це ехеверія, зараз покажу назву. Що хочу сказати. Дивіться, вона почала тягнутися, витягнулась стала ось такою потягнутою. Потягнута рослина — це ось оці міждоузілля, вони не замкнуті одне до одного, а вони потягнуті. Ну, це, як кажуть, особливість цього сорту. Ну, він так і є, такий сорт. Ну, що ти зробиш? Тягнеться він завжди. Так. Буду зрізати теж отак ось. Ця голівочка підсохне, і ми її потім посадимо. А оці ось пеньочки дадуть діток. Ну, оце про ці пеньочки я сьогодні хочу і розповісти вам. Дивіться, в мене є теж ехеверія з наростами. Це така, якби всі знають цю ехеверію, це Барон Болд. Ось її голова. Я зрізала десь на початку січня, я зняла відео і на відео прям зрізала. Це ось її голівка, верхушечка, ось видно, бачите, ось тут вона росла, оця голівка. Я її зрізала, вона вже дала отакі корінці гарні. Ці корінці, ну, вже давно вони в неї, я посадю отак, і вона піде в ріст. Ну, хочу сказати, що цей сорт, ось дивіться, він мало світла було, зрізала його, і він все одно видає наростики.
Видно, да? Я її посадю, і буде в мене нова рослинка, да? А ця ось в мене вже дала дві діточки. Дивіться, це голівка, яку я зрізала на початку січня. У мене є відео, дивіться, ось зверху дала, її не було цієї дитинки. Ось дитинка. І оцю ось я нечайно зацепила і відламала. Не знаю, чи вона піде далі рости, але ж дивіться, дитинка виросла, і вона теж із наростиками. Ну, це такий сорт, що він дає нарости. Але ж теж тянеться. Ось, бачите, отака потягнута. Мені вона, ну, не сильно так подобається, такі потягнуті рослинки. Але гарно росте. Так, покажу наступну. Наступну, ну, давайте зараз покажу вам іще одну з наростами. Я її теж відрізала. Рогомафін назва. Відрізала разом з вами на відео. У мене є відео. Ось дивіться, яку вже дала дитинку. Дитинка гарна. І в мене є її голова, теж дала вона корінці. Ну, я її не приготувала. Так, вона далеко, я її не знайду зараз. Теж є голова. Так, укорінена. Отаку діточку дала. Подивимося. Я, мабуть, голови попродаю, а оці залишу собі. Хай, може, ще вона дасть отут на пеньочку. Подивимося, може, на пеньочку ще дасть дитинку. Так, цей листочок поки не убираю, поки він повністю не засохне. Хай поки росте. Всі поживні речовини забере ехеверія. Так, дивіться, в мене таких пеньочків дуже багато. Дивіться, зараз отак покажу. У мене є еоніум, у мене є ехеверії, у мене є ось каланхої, котиледончики і красули. Давайте я зараз буду по очереді всіх показувати. Так, ставлю на стоп, приготуюсь. Так, дивіться, почну із своєї самої старшої ехеверії. Це в мене ехеверія Топсі Турві. Ну, от, звісно, скажу, що вона багатодітна мама. Ви подивіться, скільки на ній дітвори. І більша, і менша, і тільки-тільки починається, отам, що вона відростає. Ну, дітей дуже багато, ці дорослі вже можна відділяти, ставити на укорінення. І скажу вам те, що я 2 місяці тому, в мене є відео, де я обрізала їх, поставила її, зрізала їй голову, ось, бачите, видно пеньочок, і поставила оцю голову на укорінення. Ось, дивіться, яка голівка, дала гарні корінці і вже дає діток, отам воно внизу, бачите? Ну, в общем, за цією, як кажуть, ехеверією можна мати дуже багато дітей. Ну, вона, видно, що присушена трішки, тому що вона в мене стояла на укоріненні. Дала корінці, я ось буду скоро їх пересаджувати в окремі горщики. І Вона тоді набере свій тугор. Оце ось, бачите, пов'яла, ну вона гарно піде рости. Оце все побираємо потім. Так, ну це в цьому відео не про це. Так, потім у мене моя ехеверія називається сетоза. Оця ця ехеверія, я укорінила їй голову. Ось, дивіться, яка голівка гарна. Ось. Я її оце зрізала, оце отут, ось, бачите, зріз, зрізала. І взяла багато листочків. Але ж листочки ні один не дав дитинку, ні один. Вони слабо і укорінюються, і дають слабо діток листочки. Ну, зовсім ще нема ні одної дитинки. Але ж пеньочок зрізала 2 місяці тому, і ось дивіться, скільки вже дітей вона наростила. Оце ця дитинка була в неї, малесенька була. Так, цей листочок відпав. Ось оця була, я її зріжу вже скоро укоріню. А це все, вона не було дітей. Вона надавала дітей, і воно, дивіться, є зачаточки діток, ось, дивіться, ось зелененьке. Теж будуть дітки. Так, наступна ехеверія в мене, оце теж, вона така, її треба пересадити в більший горщик. Ну, вона така, як і Топсі Турві, вони, звісно, різні. Давайте покажу вам. Вони різні. Але ж щось в них є схоже. Це Кубік Фрост. Теж така, як і Топсі Турві, багатодітна мама. Ось, дивіться, на кожному, там міждоузілі, там, де був листочок, ось на кожній є діточки. Ось куча дітей, куча. Голівка теж укорінилася. Ну, я її зараз не бачу, ну вона укорінилася, голівка. І ось дивіться, скільки діток. Гарно. Мені теж вона подобається. Ці дорослі вже можна відділяти і укорінювати. Так, наступна в мене ехеверія. Я її назву не знаю. Я колись казала, що я її купила в магазині. Вона така, знаєте, зараз камера погано показує. В неї таке, знаєте, листя таке покручене і крайочок такий, як з розовиночкою. Дуже гарно вона себе показала весною. Але ж вона тягнеться. Ось, бачите, така в неї палка, я її зрізала. Тут не було ні одного листочка. І оце дивіться, скільки вона дала дітей. Дорослі дітки теж вже можна відділяти. Так. Потім наступна в мене ехеверія — це отака ось надулоза. Ну, скажу вам те, що листочків я в неї взяла мало.
І мало вона дала мені діток. Голова укорінилася, тут була ось голівка, це все дитинка така. Цю дитинку вже можна теж, бачите, вона товстенька. Не тоненька, така товстенька, маленька, ну, хай ще трішки підросте, ну, але вже можна буде ось відділити і укорінити. Може, вона іще дасть мені діток. Подивимося. Слабо дає діток. Так, наступна в мене ехеверія — це отака ось Металіка Декора. Вона мені подобається, звісно. Не можу з нею подружитися, помиритися, тому що постійно ці листочки, вони в мене в приміщенні сохнуть. На вулиці росте гарно, а тут постійно сохнуть. Діток за 2 роки вона мені не одну не дала. Тому я їй зрізала теж голову, і ось вже десь одна, друга. Двоє діток вже є. Ну, але вони маленькі. Така вона, знаєте, гарна. Варигатненька. Голова теж, зараз покажу. Головочку я зробила невеличку. Бачите, вона оце навіть голова ось бере і сохне. Корінці є ось, але ж вона така невеличка. <clears throat> Ехеверія — це Міні-Бел. Я її купила перед Новим роком. В общем. Дивіться, теж, знаєте, вона варигатна, але ж, ось дивіться, ось дала дві дитинки. Ось одна, ось друга. Ну, дітки видно, що варигатненькі, да? Листочки лежать уже давно, але ж немає ні на одному листочку ні дітки, ні корінця. Ну, хай лежать ще. Ще хай лежать. Так, це моя новиночка. Так, потім у мене така теж, знаєте, якби доросла вже шавіана. Це така вона кучерявенька. Зараз покажу голівку. Ось, як капустка. Була дуже гарна осінню, восени. Така, знаєте, вона гарненька була. Ось її дітки. Тільки-тільки почали відростати. До цього зовсім не росли. Стояв пеньочок, були якісь там зачаточки, але ж вони не хотіли рости. І мама дала гарні корінці. Ну, голова, в смислі. Така вона, гарненька. Теж була потягнута. Видно, да, ось таке пеньочок був потягнутий. Так, дивіться, отакий ось у мене пафіхітум овіферум. Я його десь місяць назад зрізала, верхушку. Верхушку теж поставила на укорінення, але ж ви знаєте, він дуже тягнеться, ось видно, да? Він вроді би так і гарний, і все, але йому дуже багато потрібно світла, тому що він, ну, видно, ось тягнеться, дуже тягнеться. Ну, теж такий рожевий, гарний. Ну, дав дві дітки, подивимося. Може, ще пізніше ще дасть. Так, потім я позрізала своїм каланхоє верхівки. Ну, це в мене каланхоє Ромбопелоза. Дивіться, воно зрізала верхушку, але ж вона дуже слабо укорінюється. Корінці ось тільки-тільки пішли. Зараз покажу, погано видно. Ось дивіться, тільки-тільки пішли корінці. Ось, тільки-тільки пішли. І ось, бачите, отсюда і отсюда ось. А стоїть уже місяця два. Так. Оце тільки дві дітки дало ось отут. Ну, я не знаю, цей пеньочок такий, знаєте, потягнутий. Ну, хай стоїть, може, ще підуть далі. Ну, тільки ось дві діточки, і то такі слабесенькі. Подивимося, що буде далі. Так, оце ось каланхоє в мене томентоса. Воно і гарно укорінилося, і діток дало, і з листочків дає діток. І тут ось є дітки теж. Ну, але ж я оці рослини, ось що пеньочками, да, я залишу, хай вони ростуть у мене, нарощують гарний кущик, оці ось. А оті верхівочки я можу продати. Вони мені не потрібні. Так, каланхоє хуміліс. Дивіться, воно гарне таке, листя в нього гарненьке. Я його відрізала теж. Ну, 2 місяці назад я все відрізала для того, щоб, ну, трішки розмножити і щоб вони були більш такі, як гарні кущики. Тому що вони ростуть в одну палку. Ну, да, отут ось, отак, от така палка, і зверху тільки росло, верхівочка була, і все. Так само і тут. Ну, ця верхівочка вже вона зацвітала, а я її відрізала. Ну, ви знаєте, я і не змогла зупинити цвітіння. Ось, дивіться, це <clears throat> не верхівка. Верхівку я укорінила, воно видно. Це промежуточна частина, ось дивіться, і корінці дала, і ось цвітоноси викидає. І вона, звісно, можна дати, щоб вона зацвіла, а можна і одірвати цвітоносики. Хай нарощує гарно корінці. Так, і ось, це теж промежуточні оці всі. Ось, бачите, вона теж ось квітконосики викидала, я їх зрізала. Ось, дивіться, гарні корні дала. Тут корінці є, ось тут теж. Так, і верхівочки. Ну, верхівки я не приготувала верхівочку. Так, гарно дає. І тут куча дітей. Така прикольна каланхоя. Так, наступний хочу показати котиледон. Я, звісно, всі відрізала і обрізала, але хочу показати оцей ундулата. Дивіться, він в мене ріс, ну, я не знаю, щоб в попередніх відео можете подивитися. Він дуже був отакий був ось височезний. І листя гарні в нього.
Але ж в одну палку він постійно падав, мені він якби не подобався тим, що це постійно він валявся. Зараз покажу вам укорінені. Цей котиледон гарно укорінився і гарно дає діток. Ось дивіться, діток видно, дивіться, скільки діток. Діток багато в нього. Ось. Ну, ці хай ростуть. А ось дивіться, оце серединка його. Ось, бачите, це середня частинка. І теж ось, і тут діток дає, і ось оці дві дітки я ж відрізала, не було ні одної дитинки. Ось діток дала. Я думаю, можна оці дітки буде трішки пізніше відділити, отут ось відрізати і укорінити. І вони підуть далі рости. А ці хай підростають, розмножуються далі. Так, зараз покажу верхівочку. А це його... Ні, це ще не верхівка. Це він же ж був такий длинний, що я його поділила на частини. Ось дивіться, це теж промежуточна. Листя, звісно, пов'яли, такі вже, знаєте, що може і викинуть би його. Але ж я дочекалася. Тут теж є корінці, слабенькі, але ж є. Ну, дітки швидше пішли рости, чим корінці. Ось дивіться, скільки діток. Тут теж можна відділити. А я дивлюсь, вони ось теж, дивіться. Бачите такі почки. Це дітки теж будуть відростати. Так, зараз пошукаю голову його. Не пам'ятаю, де я її приткнула. Дивіться, оце сама верхівочка, вона, я її відрізала, вона слабенька була, ну як, погано одревеснівша, чи як сказати. І вона не дала корінці, але ж вона виростила високу верхівочку. Ну, якщо не дасть навіть корінців, то можна буде зрізати оце верхушечку оцю ось і укорінити. Ну, хай поки підростає. Такі, знаєте, листочки вже м'якенькі-м'якенькі, як тряпочки. Але ж ростуть. Ось, теж і корінці є. Так, зараз покажу вам красули. Так, дивіться, це красули показують ті, що вже, ну, гарно відросли. І ті, що, ну, можу показати, які вони зараз. А й багато красул, які ще, ну, підростають. І там дуже малесенькі такі діточки я брала. Я діток покажу пізніше. В наступному відео покажу діток, яких я брала з красул. Ну, зараз покажу, з яких я відрізала верхні частини. Це не всі красули. Дивіться, це красула в мене мезембріантерумна тенелі. Дивіться, вона теж занесла її в приміщення, вона потягнулася така, знаєте, була. Оце дивіться, оці ось міждоузілля, вони невеликі ось. І ось отут, зараз ось отут я зрізала верхушечки на кожній, на кожній, ось, бачите, отут, отам ось, ось. Я позрізала верхівки. І оце вона отак ось заросла вже.
Ну, це все, бачите, внизу, там, де погано світло попадало, вона ось витягнута, а зрізано ось було. А це ті, що самі верхні, були ближче до світла. Вони, дивіться, які такі, знаєте, невисокі, гарні. Це голови її і промежуточні частинки, ось вони укорінені. Так, зараз я її відвину. Ось вони укорінені, тут корінці є. Це ось верхня частинка, це ось проміжуточна. Ось, бачите, я її верхню частинку на ній зрізала, ось, а з неї пішло дві дітки, і вона теж укорінилася. Це такі дітки з них. Так, наступна у мене красула отака ось. Котилідоніс. Ну, як вам сказати, вона в мене потягнулася, була така негарна, я їй відрізала голову. Голова дала ось корінці видно, бачите? Ну, вона зараз в процесі укорінення і в процесі наростання корінців, тому така вона якби прив'явша, ну, така, знаєте. А це ось мама. Ця, вона була оця, отак ось, була велика, крупна. Я листя позрізала з неї, пообривала, листя теж поставила укорінюватись. Корінці дали, але діток ще немає на них. Ну, будемо чекати. А оця ось обрізана ось голова, ось видно, де я обрізала. Ось дала одну дітку, другу, третю. Три діточки дала. Ну, але мені вони такі, знаєте, якісь потягнуті, не сильно подобається її вигляд. Ну, подивимося. Зараз в приміщенні в усіх вигляд не сильно такий. Всі хочуть і сонечка, і тепла. Так, наступна красула в мене ось ця. Вона в мене вже давно. Нудікаліс варігатна. Вона дуже гарна, скажу вам. Дивіться, оце вона така компактненька, гарненька. Я ось, дивіться, на кожній ось пообрізала верхівочки. І ця верхівочка дала аж по 4 дітки, 4-5 діток ось. Ось, дивіться, я обрізала, видно. Воно. І це вже, це теж 2 місяці тому я їх пообрізала. Верхівочки. Так, тут не обрізала. Отут ось обрізала, видно ось. Теж ось, бачите, починає заростати. І буде такий гарний кущик. Дітки з неї теж є. Так, ну і ця ось. Ця, якби, знаєте, така вона цвіла гарно. У мене в теплиці вона цвіла. Я пообрізала теж їй ось, бачите, верхівочки, голівочки, верхівочки. І отут і поставила, думаю, хай кущиться більше. Теж воно дали корінці. Отакі вони.
Наростають. Ну, така гарненька. Так, наступні хочу вам показати еоніуми. Почну із свого самого старшого еоніума, якому вже, ну, роки 20 точно, може вже більше. Це еоніум велюр. Ріс просто в одну палку. Була одна отака палка, і зверху був розеточка. Розеточку я зрізала. Ось, дивіться, видно зріз. Це теж 2 місяці тому. Ось зрізала. Він дав ось кучу дітей. Ось, дивіться, одна дитина, друга, третя. І ось, дивіться, на кожному етому просипаються дітки. Ну, допустим, хай не на кожному, но між узіллю. Але ж є, дітки є. Воно, бачите, є дітки, видно. Ну, я дуже довольна, тому що 2 роки ріс в одну палку і толку не було ніякого. А ось його голівочка. Ви подивіться, яка вона гарна. Я її укорінила. Вона укорінилась швидко, еоніуми гарно укорінюються. Не потягнутий поки що, ніде нічого. Ну, вже повністю на весь горщик. Такий велюрчик. Ну, він на сонечку стає темніший. Так. Наступний мій еоніум – це ось флоресенс. Дивіться, він теж в тому році я його купила, ріс в одну розеточку. Ось, дивіться, я його зрізала. Ось, видно зрізик. Воно, ось, бачите? І оце дивіться, скільки він наростив діток. Дітки підростуть, буде гарний кущик. А ось його голівка. Вона зараз зелененька. Ось видно, що це його. Бачите? Вона зараз зелена, тому що мало світла. Але ж ми вийдемо на вулицю, і він покаже свій колір. Такий гарний. Флоресенс це. Ось цей горщик такий здоровий горщик він посаджений. Так, і ось моя новиночка, яку я купила перед Новим роком. Emerald Ice. Emerald Ice. Ну, скажу, що він гарний. Поставлю фото, тому що зараз не поймеш, який він. Але ж продавець мені продала, і він зібрався в мене зацвітати. Я дуже, ви знаєте, як? Я знаю, що як зацвітає оця розеточка, то еоніум пропадає все. Якщо немає тут ні одної ні дитинки, ніде нічого, то він пропаде і все. Ну, якби пропадає. Тому я взяла і зрізала йому голову. Ось голова, вона була, звісно, така здорова. Здорова була голова, отака кругла. Він, дивіться, ця голова ще досі викидає квітконоси. Я їх зриваю, зриваю, вбираю. Але ж якщо рослина хоче зацвісти, то вона з любих міждоузіль починає викидати свої квітконоси. Ось, дивіться.
Тому я зрізала її і надіюсь, ось, вроді би, бачите, вже видно, що там йдуть діточки. Це не квітконоси, а дітки. Таке, як дітки. Буду надіятися, що це дітки. Так, що ще хочу вам показати? Хочу показати такі, знаєте, рослини, як граптоседуми ось. Граптоседум. Теж ось, дивіться, ось я зрізала йому, ось верхівочку, ось видно, ось коричневеньке. Дивіться, скільки він дав гарненьких приростиків. Ну, голови зрізають ось теж. Зрізають для того, щоб рослина лучше кущилася, кустилася чи кущилася. Так. Потім ось у мене седум мій, я його позрізала на композиції. Отакий він ось гарненький, ось, бачите, це тільки почав відростати. Ну, але ж він воно відростає, воно, бачите? Седуми гарно наростають. І ось з листочків дає діток куча, ось, куча діток з листочків. Так. Потім у мене ось седеверія, літиція. Мені вона дуже подобається, така, знаєте, вона гарна. Ось я перед Новим роком зрізала їй ось верхівочки. Ось. На кожній ось віточки, ось видно. І вона ось дає цілу кучу. Та ще й вона гарно розмножується листям. Ось листочок, і тут уже й дітки. Ну, гарненька така, мені вона подобається така. Ну, звісно, дітки оці потягнуті. Будемо обрізати пізніше. Мало їм світла. Так, оце ось, я не знаю, подарували. Я не пам'ятаю, щось брала, і мені подарували його, але ж він дуже гарний. Ось дивіться, це його верхушечка. Я її теж зрізала ось. Ось зрізала одну верхівочку, ось друга. І ось дивіться, скільки вже діток надавала. Верхівка. І листочки гарно дають діток. Ось дивіться, це листочок. Ось листочок дав гарну дитиночку. Ось теж ціла куча дітей. Ось. Листочок і вже лізе дитинка. Ну, в общем, оце отаке. Гарно і розмножується і цей ось седум, ось зрізом голови. Ну, голови, верхівочки. Верхівку зрізала ось. Бачите, і ціла куча пішло відростати новеньких приростиків. Ну, він гарно і розмножується і листочками. Так. Ну, все, що хотіла показати, розказати, як розмножуються сукуленти, зрізавши голову. Ну, це і ехеверії, я вам показувала, да, і еоніуми, і всі красули різні всякі, седуми. Сукуленти потім починають гарно кущитися. Так, ну, буду закінчувати своє відео. Всім всього гарного, гарних квітів, гарних Красивих, щоб гарно укорінювали. Саме головне — мирного неба. І всім пока-пока.